Хибні пріоритети не можуть вирішувати необхідних задач. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. І сьогодні четвер, дванадцяте лютого. Сьогодні в програмі хотів би поговорити про ну, таку новину. Я побачив інформацію, що є такий законопроект тринадцять двісті дев'ятнадцять. Ну, там написано про те, що там треба вносити зміни стосовно конкуренції для виробників альтернативної електроенергії. Ну, це мова йде про вітрову і сонячну генерацію. Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко з цього приводу зробила заяву, яку я побачив, прочитав, що там мова йде про тридцять сім мільярдів гривень, це борги перед приватними, до речі, власниками так, цих вітрових і сонячних генерацій. Там є дуже-дуже, насправді, такі великі власники, зокрема, серед них є і Ахметов. І в цій ситуації оці борги в тридцять сім мільярдів гривень, які є, ніби там плануються виплатити от нашим цим приватним власникам. Ну, по-перше, борги, безумовно, потрібно платити. Питання в іншому, як такі борги могли статися такими великими, тим більше тоді, коли у нас зараз війна, у нас реально нема ресурсів, коштів, і дуже добре, що в середу, тобто вчора, одинадцятого лютого, Європарламент таки проголосував за надання кредиту Україні в дев'яносто мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять сьомого років. Це дуже добре, бо без цих грошей нам буде зовсім було би погано. Ну, там ще не вистачає, але я сподіваюся, що все-таки інші країни також нададуть, бо мова там йде приблизно, там, якщо не помиляюся, рахували сто тридцять сім, можливо, трохи більше мільярдів євро, які нам потрібні на ці два роки, двадцять шостий і двадцять сьомий. Так от нам ці гроші дають. У нас нема грошей на Збройні Сили України, про це постійно говорить влада. Бюджет, який прийнятий на дві тисячі двадцять шостий рік, там у нас, якщо не помиляюся, два трильйона мінус, тобто де їх шукати, що зробити з цими двома трильйонами, яких нема, ну, знову ж за рахунок тільки оцього кредиту, хоча там мали ніби використовувати ще і заморожені кошти Російського центрального банку в Європі в першу чергу. Але не прийняли таке рішення. А в нас тут, виявляється, от можна голосувати для того, щоб віддавати приватним власникам борги. Ну, я скажу чесно, тут е, у кого є критичне мислення, не треба до гадалки ходити, щоб не розуміти, е, що там нема корупції у всьому цьому. Бо тридцять мільярдів – це великі гроші, і, безумовно, хочеться їх вернути тим приватним власникам. До речі, там є і е, структури, від, е, чиї станції знаходяться і на окупованій росіянами території. Тож цікаво також, чи там також ці станції якось враховані, включені на виплату боргів, що там виробляли, чи давали, не давали електроенергію не на території, яку контролює Україна. У будь-якому випадку, ну, ситуація, на мою думку, м'яко кажучи, достатньо така, ну, чутлива, бо, знову ж, за словами Юлії Тимошенко, це ніби хочуть ці борги покрити за рахунок підняття тарифів на електроенергію і для населення, і для бізнесу. І для бізнесу також підняття тарифів під час війни це, безумовно, нічого доброго не дає. Тобто за рахунок одного, і це буде невеликий, напевний бізнес, хочуть великий бізнес спасати, тобто за рахунок середнього. Ну, а якщо, не дай Боже, і будуть підіймати борги для населення, то не борги, а тарифи підіймати, щоб покривати борги, то ще будуть ще більші борги. Бачите, хоч я й обмовився, але так, в принципі, десь виглядає, що фактично підняттям тарифів на електроенергію для населення це піднімуться борги населення перед державою за несплату цих тарифів. Ну, я дуже сподіваюся, що інші депутати, до яких звернулися, закликала Тимошенко, щоб не голосували за цей законопроект. Запам'ятаємо його тринадцять сто двадцять дев'ять, ну тринадцять перше число, число не зовсім хороше. Завтра у нас буде п'ятниця тринадцятого, може в п'ятницю щось там вони і не приймуть нічого хорошого, або навпаки. Але так чи інакше, не відволікаючись від тринадцятки, будемо, ну, усвідомлені того, що ситуація насправді, як на мою думку, демонструє вчергове, що чинна влада, вона не думає про людей, вона думає про якихось своїх там друзів, олігархів. І, до речі, про олігархів. Е, ну, там є дійсно дуже серйозні бізнесмени, і чому б їм не відмовитися від цих боргів, щоб держава їм не виплачувала ці борги, бо важка ситуація і треба якось, ну, сприяти, допомагати країні. Ми ж там звертаємося до наших кредиторів зовнішніх, щоб нам пробачали наші борги, наші кредити, бо, ну, у нас така ситуація. То я думаю, можливо, варто владі звернутися і до олігархів, щоб вони не вимагали цих боргів. Ну, можливо, якщо не зовсім відмовилися від них, то хоча б там після завершення війни, коли буде відновлення, там ж говорять про вісімсот мільярдів якихось доларів, які мають бути, от там десь хай вже, можливо, і потім їм виплачують. Але точно не зараз, коли ситуація в країні дуже-дуже, м'яко кажучи, непроста. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Нечистий четвер», бо дійсно це виглядає все нечисто і неправильно. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вам не важко, але це допомагає моєму YouTube каналу. Що ви думаєте з приводу цього, ну не знаю, питання боргів тридцять сім мільярдів і якщо це буде за рахунок підняття тарифів? То яка ваша думка? Пишіть коментарі. Ну а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів, не зважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!